Друзі, перші про головне, поїхали. Росія планувала вбити главу Рейнметал, пише Політико. За словами помічника генсека НАТО Аппатурая, росіяни за останні роки організували серію диверсій на території країн НАТО. Сходження потягів, підпали, напади на власників, політиків та навіть змову за метою вбивства керівника найбільшого в Європі виробника зброї. Нам потрібен менталітет війни, зокрема тому числі, щоби проти всіх наших країн тривали безперервна та зростаюча кампанія дестабілізації аж до саботажу, зазначив він. В той же час поляки також дещо приховують і не виносять на загал. Не так давно пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста та Ліди. Понад 15 невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. Втім, білоруси хотіли провокувати поляків, пересікши на трошки наш повітряний простір та вже звідти запустивши ракети. Поляки вичислили білоруський порт та відкрили вогонь. Операція білорусів називалася «Літак з України». Українські прикордонники були свідками падіння літака в Білорусі. Польща піднімала повітря власні і союзницькі літаки на тлі активності дальньої авіації РФ, яка завдавала масованого удару по Україні. Як повідомляє «Європейська правда», про це поінформувало оперативне командування Збройних сил Польщі. Командування попереджали про підвищений рівень шуму, особливо в південно-східній частині країни на тлі активності літаків. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації РФ, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, розташованих на території України. Активізовано всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору. Управління Республіки Польща веде постійний моніторинг ситуації, йдеться в повідомленні. Увечері другого російські війська запустили на територію України ударні БПЛА з кількох напрямків одразу. Близько 4 стало відомо, що росіяни здійснили пуски крилатих ракет. Повітряна тривога тривала усю ніч. За даними Укренерго, російські окупаційні війська вдарили по енергетичних об'єктах. Нагадаємо, у ніч проти 20 лютого о 4:23 ранку відбулося порушення польського повітряного простору однією з маневрених ракет, запущених авіацією дальньої дії Росії. Ракета увійшла у повітряний простір Польщі у селі району Осереду в Люблінському воєводстві. Вона перебувала там 39 секунд. У МЗС Польщі заявили, що у НАТО розглядають варіант збиття російських ракет, коли вони лежать у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Телеграм-канал генерала СВР одноразово попереджав: Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії України. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно, тому президенти цілі не ушкоджені. На Дуду декілька днів Тому скоїли черговий замах. Машина охорони згоріла. А сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія: аварія, ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди. Його там, на щастя, не було. Путін використовує усі брудні методи у цій війні. Дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають. Саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко. І за провокаторами в Чорному морі пишуть польські телеграм-канали. Вагнерівці на кордоні підривають масла в вогоні. Ситуація напружена і через українську ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.